Має бути, люди.
Дай ключі.
Визиваємо М Ч С.
Круїз.
Викликаємо М Ч С, дід.
Хуєс.
Виклик...
Ключі дай.
Викликаємо М Ч С.
А щоб тебе Господь не бачив.
Ой, боже. Викликаємо М Ч С. Боже, дід, як так сталося, боже. Ой-ой-ой-ой-ой, та тут трагедія.
Я зараз сраку.
Дід, що робити? Я не знаю. Що робити, боже? Боже. Твою мать, що це має бути?
Тікай.
Як це сталося? Боженько тримай.
Що це таке, блядь?
Йоп твою мать, що робити? Боже, це ужас. Слава тобі, Боже, я так переживав.
Да.
Мене аж, мене аж давлення піднялось до, до сорока восьми. Крім колбаски більше нічого нема, да?
Да, да.
Тільки ковбаса. Це все та хробачлива ковбаса. Да, да.
Ага, де спати? Во! Во тепер поспиш, во! Що?
А чого?
А вот того. Моя, ну, ну картинка їй був. Картинка.
Усім привіт, наші дорогенькі підписники. Сьогодні в нас що за свято? Міжнародний день жінок. Хтось відміняє, правильно?
А.
А хтось не відміняє, ну хтось відміняє, хтось заміняє. Але основне то, що сьогодні дуже хороша погода, на вулиці сонечко. І гріх в такий день не сказати вам декілька хороших слів. Бажаю від внука вам здоров'я, щоб ви собі ставили цілі, їх досягали обов'язково. Якщо у вас є чоловіки, які захищають нашу неньку Україну, хай повертаються живі. І щоб все у вас було як хочеш. Дід, скажи, будь ласка, декілька слів.
Бажаю вам хороших успіхів в житті. Не вийобуватися. Натхнення вам хорошого. Чуєте? Бути такі красиві, хороші, гарні. В общем, не хуйові. Я вже змерзла.
Перекуси.
Файно, дякую. Тільки ложку.
А ти що, без ложки руками їш? Попробуй м'ясо, скажи як.
Добре, нормально, отлично.
О, і добре, і нормальне, і отлічне. Ого.
Да.
Смачного.
Давай.
Ого!
Що?
Добре компотика лопнув цілу бутилку.
Яка бутилка, дід? Як тобі не встидно говорити так?
Та з цілої бутлі компота випив. Куди воно тобі влізає, скажи, будь ласка. А?
Який бути? Найду вам.
Кого знайдеш?
То председатель райисполкому.
Так в країні війна, при чому тут це? По, по всій Україні.
Яка війна?
Яка красота.
Що?
Колбаса.
Хай, хай їм Бог допомагає. Здоров'я вам.
Так, о, тут трохи холодновато.
Да.
Дід, не замерзнеш, тут трошечки холодильник.
Та він в шапці.
Як?
А в шапці заходи.
Він в шапці і цей, в куртці.
Ого.
На я ж чотири роки на що віддав?
Дід дуже не любить холод. Капець.
А,
Та він літом в куртці ходить.
Я був в роботі служив.
в Воркоті?
У Лієпая. Пішов в Латвійський город.
Чув.
Був город, де я салагу проходив.
Я вже бачу, дід, що у тебе трошечки слюна, тр- трошечки. Ти так говориш і дивишся на це все. Це для тебе нібито рай якийсь.
Я, я дивлюся, то що я не в джунглях ріс?
Як ти думаєш? Та не в джунглях, подивися красиво.
Чи
Це ж колбасеусний рай, йомає.
Сергій яхти ще сплять після нічного відпочинку на Балі.
що?
Яхта Сергія Морозова
І що ти хочеш?
А ну попробуй.
єдина, на якій так рано кипить робота.
Що це таке?
Капітан готується виходити в море.
Що це таке?
Як думаєш?
Шкірка.
Хамон.
Який кабан?
Не камон, а хамон.
Хабан. Якусь хуйню їж.
Не подобається?
Так його. Скабишав.
З комишом, дід, це ж не стоїть дурні гроші. Це тобі з Іспанії привезли.
Які? Це там провезуть в ящичку.
Да.